Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Шановні присутні, шановні спеціалісти, я дуже радий вас бачити. Я знаю, що ми з вами бачилися майже, майже кожен день. Це були непрості часи, так? Було іноді дуже непросто. Це вимагало сили, це вимагало волі, але тим не менше сьогодні у нас свято. Нарешті ми зробили другий крок. Так? Я вам завжди казав, коли ви отримали диплом бакалавра, що насправді в житті освіти, в вашому житті освітянському, це лише перший крок, який ви зробили, отримавши диплом бакалавра. Я будь-яким людям завжди бажаю одну просту річ. Бути завжди потрібним іншим людям. Це найбільша цінність в нашому житті, щоб ми були комусь потрібні. Я радий вас сьогодні бачити, що нарешті ви поставили на цьому моменті певну крапку, і я з чистою душою можу вам вручити нарешті сьогодні диплом спеціаліста.
Головне, щоб ви обирали те, що відповідає вашим пріоритетам, щоб ви вірили в себе, щоб ви розвивалися, щоб ви ставили перед собою цілі, йшли до них, але в той же час, щоб могли, вміли насолоджуватися життям, цим моментом. Адже ви молоді і цей світ належить саме вам.
Як казав Леонардо Ейлер, що успішним є та людина, яка в потрібний час вибирає потрібну задачу для її вирішення. Тобто в житті завжди громадна кількість задач, які треба вирішувати, на все не хватає ні сил, ні часу. Ну і людина повинна саме вибрати, яку треба в цей момент задачу вирішити, для того, щоб в подальшому це якось допомогло вирішенні інших задач. І <clears throat> дуже приємно, що тут такий гарний колектив склався, бачите, викладачі з задоволенням прийшли вас привітати.
Моя це не перша освіта. Я вже маю вищу освіту, маю вже досить багато років стажу, але вирішила йти навчатися, і я не шкодую, мені дуже сподобалося, я сповнена емоціями. Після стільки років, я вже 12 років як закінчила першу освіту, то враження зовсім інші, ніж тоді, коли в молоді роки. Ну, факультет інформаційних технологій, він є зараз, я думаю, самий модний, самий популярний, оскільки зараз все на комп'ютерах, всюди інформаційні технології використовують. Так як я працюю в школі, то це мені дуже потрібно, навіть у школі. А за Так як програмістам майбутнім це взагалі потрібно.
Враження позитивні, однозначно. Навіть беручи до уваги, що це другий мій диплом, але тим не менше емоції переповнюють. Плани на майбутнє: я вже працюю в сфері IT, планую продовжувати розвиватися. Надалі планую поступити знову на цей факультет на програмне забезпечення систем.
Де така ще є земля, білі в ставочку, де така ще є земля, соловейко у садочку, дикі гуси, запитаю я.